Maka Box Rumble, Rumble, oh, Maka Box Rumble, Rumble.
Вітаю, Накама! І з вами Мака, та 27 липня відбувся другий MAKA BOX Rumble, та я приніс вам трошки бекстейджу. Вітаю, як тебе звати, на якій ти деці та як відіграєш швейцарку?
Привіт, я Діана. Я граю сьогодні на Yellow Катакурі. І відчуття, що я буду десь в топ-8, але знизу.
Всім привіт! Мене звати Дмитро. Я сьогодні буду грати на Blue Doffy. Планую зіграти, мабуть, 3-2. Дякую, до зустрічі.
Привіт, мене звати Арсеній, я граю на зелено-жовтій Ямато сьогодні. І я прийшов відіграти швейцарку 2-3. Цікава колода, нова для мене. Будемо пробувати.
Привіт, мене звати Марк, я буду грати на Марко. Відіграю, дай Бог, 1-4, і все буде добре.
Всім привіт, мене звати Вова. Я планую сьогодні виграти дві гри в швейцарки і не пройти в топ-кат.
А на якій деці?
Я буду грати на Віві.
Микита мене звать, я на Green Purple Луфі. Як відіграю 4-1. От. Або, блядь, 5-0.
Користуючись можливістю, хочу подякувати усім, хто долучився до зборів та до турніру, а також найголовніше подякувати спонсорам, які зробили усе це можливим. Ну що, вітаю тебе у топкаті. Які передбачення по топкату в тебе?
Так, ну на швейцарку я передбачував 5-0. От, відіграв 3-2, блядь. Тому на топкат передбачую, ну, що виграю цей турнір. Типу, що робити? Треба вигравати.
Бажаю удачі. Вітаю в топкаті. Які в тебе передчуття?
Я потрапила в топкат дуже неочікувано для себе, тому маю вилетіти теж неочікувано. Тому хай це буде виліт в фіналі. Во.
<laughs> Супер, бажаю удачі!
Дякую.
А зараз саме час дізнатися, кому з гравців дістались рандомні призи.
Салют знову. Ми тут розіграємо призи рандомно. У мене ось такий шикарний приз. Це плюшева іграшка Чоппера Трафальгара Ло. І давайте дізнаємось, кому він достанеться. Так, у нас є ось такий боксик з номерами. І давайте це буде номер 6.
Вітаємо номер 6.
Вітаємо номер 6. А тепер аніме-футболочка. І аніме-футболочка у нас дістанеться номеру... А що злиплося? Ну-ка. Номеру 19.
Супер, вітаємо номер 19.
Вітаємо!
Так, на розіграші у нас сьогодні ще буде стартова дека. І стартову деку отримує номер 5.
Супер, вітаємо номер 5.
Тепер за аніме футболочку. Ну, що ж тут так багато? Номер 10. Вовчик. Так, я зіграв 2-3. Мої плани не здійснилися. Хочу подякувати за гру Діані та Сергію, які допомогли мені перемогти. І не дуже подякувати хочу Дімі Корнієнка, Юрію Гафонову і Вовчику. Всім дякую.
Хейтер.
Так, а я зараз розіграю два плакати з ОП-07 Луфі. Поїхали. Перший номер це у нас 15. І другий 8. Я закінчив швейцарку з результатом 2-3. В принципі, я повторив свої результати з минулого рамбла, я задоволений.
Вітаємо.
Дякую.
Привіт. Будемо зараз дізнатися, хто отримує Shonen Jump з Луфі на обкладинці. І перший у нас іде 16. І тепер аніме футболочка. Так, а то хто знає. <laughs> Номер 7.
Номер 7 вітаємо, дуже дякую.
Відіграв я 2-3. Думав, що буде 1-4, але дякуючи автовіну <laughs> 2-3. Тому дякую всім, хто мене хейтив.
Зараз дістаємо два номерки, щоб розіграти протектори і набір за 22 місце, яке не прийшло. Протектори отримає друге місце. І 22 місце отримає 18 місце. Турнір топ хочу ще.
Переможцем цієї події став Влад Сахан з міста Луцьк, з чим ми його дуже вітаємо. А сам турнір допоміг нам зібрати 31 200 гривень для нашого волонтера Віктора Зуба. Ще раз дуже дякую усім причетним до цього турніру. А з вами був Мака. Па-па!
Maka Box Rumble, Rumble, Oh, Maka Box Rumble, Rumble.